Доброго дня. В мене дуже багато людей запитує, чим ми користуємося для цукрових браг і для фруктових браг. Дивіться, я спеціально тут положив три вида дріжджів, які ми використовуємо практично кожного дня в своєму виробництві, і які я можу спокійно гарантувати і і рекомендувати вам для використання в домашніх умовах. Для цукру Поріферм, от ікс ікс ель на сто літрів, ми зброджуємо тридцять кілограмів. Тут пише на пачці двадцять п'ять кілограмів, ми даємо тридцять кілограмів, е, заливаємо сто двадцять літрів води і додаємо таку одну пачку поріферму. Буквально чотири дня, брага перероблена, супер-пупер. Кобра Мегапак, та сама історія. тридцять кілограмів, сто двадцять літрів цукру і от така одна пачка кобри. Це є на цукор. Дуже добре переробляє цукор, супер вихід, і ви маєте якісний кінцевий продукт. Для фруктових ми використовуємо Пуріферм Фрут. От суперові дріжджі. Ми буквально півтора місяця ними користуємося, ну просто задоволені. Це та сама фірма, що цукрові, от, от та на ікс ікс ель, але це фруктові дріжджі. Ну, реально якісні. Тобто ви можете спокійно в домашніх умовах переробляти собі яблуко, сливу, грушу, ягоди різні. Тобто фруктові всі затори ви можете використовувати. Не те, що можете, а просто рекомендую використовувати, тому що якісно, класно, просто і просто суперові дріжджі не воняють, не, ну, тобто працюють без всяких гідрозатворів, без нічого. Зверніть на це увагу, в рубриці в мене на сайті дріжджі, оті дріжджі є, берете собі, заказуєте, і ми вам тут же відправляємо. Ми розміщаємо на сайті тільки ті дріжджі, які самі провірили, самі впевнилися, що вони працюють, і тоді ми можемо їх рекомендувати і можемо, допустимо, клієнту давати рекомендацію, як з ними працювати і так далі. Тобто ми не розміщаємо сотні видів дріжджів, яких ніколи не бачили, десь там взяли в когось фотографію і так далі, і так далі. Тим ми не займаємося. І ми тільки продаємо ті дріжджі, якими користувалися. Тому що дуже багато виробників, які просто е, суміші продають, які просто не працюють на сьогоднішній день. Людина бере, е, купляє е, ті дріжджі, потім в, в неї нічого не виходить, і вона, е, і вона думає, що такі дріжджі сьогодні. Це такі виробники сьогодні. Тобто зверніть на це увагу. Виробник має бути провірений, він має е, мати якусь там історію свою вже, він має мати відповідних людей, які провірили його продукцію, і тоді ви можете спокійно вже брати от таку, такі штами і використовувати в домашніх умовах.
Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!